Людина, яка соромиться говорити про свій вік, не задоволена собою. Я собою задоволена.
Лариса Ліла – косметолог, їй сорок вісім. І вона злетіла в тіктоці у ніші, яку вважають непросувною, без танців і складного монтажу. Лише відео на фронталку одним кадром. Але як їй це вдалося?
Як правило, я починаю свої відео з того, що говорю: мені сорок вісім. Мені сорок вісім, мені сорок вісім, мені сорок вісім років, мені сорок вісім років. Як тільки я говорю цю цифру, відразу відео залітає на сто плюс тисяч переглядів. Я помітила, що людям дуже цікаві розпаковки мої, причому розпаковки як речей, якихось нових покупок, так і дуже цікаво розпаковка продуктів Сільпо, і ці відео набирають дуже багато переглядів насправді. чотири тисячі шістдесят гривень я сьогодні залишила в Сільпо і вважаю, що на таку суму я нічого не купила.
Три теми, які найбільше залітають. Про вік, це перше, це ми зрозуміли. Про гроші. Давайте ще дві.
Стосунки. Причому це можуть бути стосунки не тільки чоловік-жінка, це можуть бути стосунки там батьки-діти і так далі.
Той факт, як відносяться до вас діти, це тільки заслуга ваша.
Якщо я до TikTok ще три місяці тому вдома готувала вкрай рідко, то зараз е, я е, розумію, що мені потрібен контент, мені потрібні цікаві відео, і я вимушена готувати вдома <laughs> для того, щоб знімати, <laughs> для того, щоб знімати контент.
Для підписників.
Приготуємо сьогодні сирну запіканку. Цей рецепт я зняла спеціально для хейтерів.
Ну і ще, напевно, сміливі висловлювання. Ви не боїтеся сміливо висловлюватися.
Так, з матюками.
Е, Я вам дуже дякую, що поділилися своїм досвідом. Це дуже цінно. Шукаю в профілі всі секрети успіху Лариси.